Шановні пилипчани і жителі О Т Г і взагалі всієї Закарпатської області. Питання, яке я хочу обговорити, стосується е, релігії, тобто двох конфесій: греко-католики і, і православні. На цю тему що, що хочу сказати. В свій час, починаючи з сорок третього року, е, примусово громаду греко-католицьку, е, е, примусово заставили громаду греко-католицьку перейти у православ'я. Це всі ми знаємо. І батько мій в свій час теж багато доклав е, до цього питання негативу. І що хочу сказати, підключені е, такі, такі люди в Верховній Раді, депутати. Е, є одна людина, яка не бажа, не в ситуації, а над ситуацією, це новий ктитор. Ми відкриємо рахунок, що можна буде кошти, кошти дарувати, не жертвувати, а дарувати на перекриття православної церкви і, можливо, якщо на верхах буде все добре і, і знайдуть порозуміння не тільки в Україні, а й з Росією, то, можливо, будемо мати патріарший статус. Це буде дуже гарно і Богу, Богові угодно. Стосовно жінок, що хочу сказати, хоча це тема неприємна і, і жінкам це болісно чути. Роль і місце жінки в суспільстві чітко прописано в Біблії. Але жінки лише в тому випадку можуть брати на себе тягар е, сімейного життя, коли чоловік розуміє те, що робить. Але є мудрі жінки і говорять так, що якщо п'є, лишу його і хай п'є. Ну то тут понятно. А ще стосовно жінок. Жінки хочуть равноправ'я, емансипація, фемінізм і таке інше. І сексуальні революції нам не дуже підходять, різні, різні ці підходи, всякі збочення. Ну, і жінка хоче бути мудрою, але вона пізнала Божу мудрість, дух злий її, її сказав, що, що вона зрівняється з Богом. І так її спокусив, ну а відповідно Єва спокусила Адама і так далі. Всі, всі знають це. І на, на цю тему я А, а що таке Божа мудрість? Бо всі говорять Божа мудрість, Божа мудрість. А Божа мудрість – це зародження нового життя. Але не, не у гріхах, а як ми робимо, поєднуємо грішне з праведне, з праведним. Це вульгарний матеріалізм, фактично, по, по філософії, якщо брати. І щоб закінчити на позитивній ноті, написав вірш, вірш, який вам пропоную послухати. Не молоді ми вже з тобою, але ще зовсім не старі, життя плине немов рікою, розмірене, бурхливе, непросте. Придумано воно не нами, добрі люди. Сьогоднішнє, вчорашнє і майбутнє, на вік, на вік віків ми віримо у Бога, це майбутнє. Садочок ми зростили вдвох з тобою, все вже скоро будуть і плоди, але не тільки ранньою весною цвітуть, цвітуть у всі сади. Вчора ми були, були просто діти, сьогодні сивочолі бабусі і діди. Але це гарно жити, дітки, в комфорті, в Бозі назавжди. Плоди в нас гарні, що і не кажи, краще ти Бога слав, а не гніви. П'ять раз ми будемо, бабусі і діди, своїх дітей і онуків, і онуків до церкви слави Божої негайно приведи. На цьому можна й зупинитись і щиро на колінах Творцеві помолитись. Співаймо щиро ми хвалу Творцеві і Матері Ісуса, що врятував рід наш людський від, від гріха і всякої спокуси. Алелуя, алелуя, алелуя.